Я Наталя, засновниця туристичної компанії «Полечу куди хочу», що знаходиться в центрі Києва та працює понад десять років. У вісім років я мріяла стати поліцейським, в сімнадцять я мріяла стати бортпровідником. Наразі я мрію тільки про одне, щоб наш президент сказав найголовніші слова – ми перемогли. Мрія – це те, що поєднує кожного з нас, робити свою справу, жити своїм життям та бути стійкими. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення мрії багатьох українців були призупинені та знищений найбільший в світі літак Ан двісті двадцять п'ять. За рік цього життя кожен українець відчув нестерпний біль. І єдине, що нас об'єднувало, це те, що мрію не знищити. Сьогодні ми запросили на відверту розмову Дмитра Антонова, командира екіпажу Ан двісті двадцять п'ять. Ми поговоримо про стійкість, про мрії та можливість відновлення другої мрії в Україні.
Дмитро Антонов, командир екіпажу «Мрія» з дві тисячі першого року, тисяча п'ятсот льотних годин. Найдовше відрядження було сімдесят шість днів.
Доброго дня, Дмитро.
Добре.
Вітаю вас. Дякую, що погодилися на нашу зустріч. Ви наш перший гість на цьому проєкті. Я дуже вдячна вам, мені велика честь і відповідальність за це інтерв'ю. Сьогодні ми поговоримо про мрію і не тільки про неї. Десять років я працюю в туристичній сфері, і мені завжди було цікаво, як пілоти відпочивають, чи взагалі вони свою відпустку використовують для поїздки на відпочинок.
Так, е, звісно, раз на рік, це найменше, раз на рік ми десь з сім'єю відпочиваємо. Але після початку вже широкомасштабної війни ще такого не було. Але до цього <clears throat> ми любимо відпочивати з сім'єю. Ми відпочинок такий не заради одного відпочинку, а заради щось побачити нове, якісь історичні міста. І це для нас такий отдих. Пасивний отдих ми, так сказати, не любимо.
Не ви балансуєте?
Да, да. І тому багато де були.
Ви вибираєте пакетні тури при виборі, чи ви самі його з родиною сідаєте і якось формуєте? Є якийсь план?
Ні, пакетні тури і вже, наприклад, ми брали такий тур двотижневий по, по Іспанії і Португалії. Дуже цікаво подивилися багато-багато місць таких історичних, цікавих і дуже багато історичних, починаючи з мальтійських госпітальєрів і закінчуючи вже такою нинішньою Мальтою. Це дуже-дуже цікаво. Це страна невеличка, але багато що подивилися, окрім нормального відпочинку на морі.
Але я так дивлюся, що ви вибираєте Європу, так, для відпочинку?
А, так, Європа, Турція, ну це теж для такого відпочинку.
Раза два-три були в Єгипті і Карибський басейн один раз були з сім'єю. Пам'ятаю, що в основному це Європа була.
А що запам'яталося, можливо, найбільше? Можливо, є місце сили, куди б ви хотіли повернутися, щоб...
Ні, так, такий у нас ми відпочиваємо, не полюбляємо в одне і те ж місце їздити, тому що хочеться бачити щось нове. І ми шукаємо нові якісь ідеї, нові місця, нові маршрути.
Скажіть, будь ласка, я дивилася дуже багато з вами інтерв'ю, і, напевно, наш глядач не кожен знає про мрію. Розкажіть про її особливості. Що вона для вас?
Ну, мрія – це, це, звісно, це моя робота. І е, це така дуже-дуже цікава робота. Чому? Тому що це єдиний літак у світі. І так вийшло, що він найбільший літак у світі. І довелося мені, ну, з моїм екіпажем і з моїми товаришами, ми е, багато виконували польотів на ній. Мрія дуже цікавий літак в сенсі того, що він приваблює увагу всього авіаційного світу і не авіаційного теж. Тому ми завжди, коли виконуємо польоти, це польоти на мрії супроводжуються якимсь таким невеличким шоу. Ми прилітаємо, багато людей зустрічає літак, і, ну, і ми пишаємось тим, що це ми на ньому прилетіли, що це український літак, ну, і що ми можемо возити різноманітні грузи, які нам довіряють.
Ви казали, що, що мрія може літа-, мо-, могла б літати ще мінімум двадцять п'ять років, тобто пролонгована була її функціональність до дві тисячі тридцять третього року. Після її знищення на даний період часу це неможливо. Для вас це було щось, ну, щось більше, ніж робота, щось таке близьке, рідне.
Ні, а вже ж, та для, я гадаю, що для кожного українця не тільки мрія, а те, що зараз коїться в нашій країні, це що жахливе. Тому і знищення мрії також це жахлива ситуація, і це дуже, це дуже сумно, так, якщо взагалі сказати, дуже сумно для мене, тому що цей літак був єдиний, поки другого літака нема. І, ну, як сумую, сумую за цим літаком, так.
А я знаю, що в дві тисячі двадцять третьому році ви створили благодійний фонд по відновленню мрії.
Так. Фонд був зроблений восени. <clears throat> Це фонд, засновник його, директор годинникового, годинникового заводу «Клінот». Але, на жаль, фонд ще не працює, тому що це не дуже проста справа – відкрити реальний фонд, який буде чесний, відкритий, який буде реально збирати гроші саме на ту мету, яку об'явлено.
Ту мету? Угу.
Зараз я спілкувався з засновником, він каже, працюємо, працюємо, щоб все було дуже ретельно перевірено, і тоді він відкриє рахунок для, в цьому фонді. І вже тоді ми зможемо перераховувати, кожен перераховувати кошти. Ну, тому що якщо ви зайдете в інтернет і, і наберете, наприклад, фонд «Мрія», ви побачите, їх там стільки різноманітних фондів, і я думаю, що там можна половину сміливо десь відокремити від реального збору на мрію.
Угу. Якщо б наразі було бюджетування на відновлення мрії, скільки б часу знадобилося на, на те, щоб відновити, і ви б змогли возглавити той фонд?
Ну, фонд возглавляти мені не потрібно, я готовий бути там, наприклад, в наглядовій раді, це буде достатньо. Я гадаю, що можливість зібрати ці кошти є. І гадаю, що відновлення другої мрії це, це буде відновлення за кошти цих благодійників, не за державні гроші. І якщо ці гроші будуть, то на відновлення самої мрії, наприклад, реальне будування, реальне наповнення вже існуючого другого літака, наповнення обладнанням. Ну, це займе десь два-три роки. Але вже зараз для цього потрібно починати працювати, працювати з всіми авіаційними виробниками світу, ну, такими великими, там, Airbus, Boeing, Embraer, і знаходити контакти для майбутнього відновлення мрії. Це зараз вже можливо робити. Це не потребує якихось матеріальних затрат, таких великих. Це розговори, це переписка по почті, це контакти, налагодження контактів. Це можливо, це треба робити. Будемо гадати, що як війна закінчиться, зразу почнемо відновлення другої мрії.
Війна багатьом показала, що що б українець не хотів, він обов'язково досягне своєї мети. І в даному, в даному випадку це не виключення.
Це точно.
Скажіть, будь ласка, мені здається, що пілоту мрії – це така прям місія, професія. Який був ваш перший контакт з нею? Який перший політ і куди саме?
На мрії я почав літати вже, коли мрія отримала своє друге життя. Мрія народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році ще у Радянському Союзі і виконувала польоти до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Потім шість років стояла на землі, нікому не була потрібна. І в дві тисячі першому році було прийнято рішення про відродження її. І от з цього дві тисячі першого року мрія вже стала, я гадаю, і це моя впевненість, що це повністю український літак став з дві тисячі першого року. І почав літати. Я підключився до польотів на цьому літаку у дві тисячі другому році. І так, щоб чесно сказати, куди я от полетів свій перший польот на мрії, я от зараз ну, так не пам'ятаю.
Дуже багато клієнтів у нас є, які бояться літати. Ну, це така частина професії, є ті, хто е, хворіють аерофобією. І, можливо, вас, як у людини, якої за плечима більше тисячі п'ятисот польотних годин, у вас є якісь поради для цих людей, як побороти свій страх?
Я не думаю, це можливо, якщо ти вирішив е, з'єднати своє життя з авіацією, то вже в тебе нема той, той аерофобії е, е, стосовно польоту самого на літаку. Наприклад, у мене, от, ви знаєте, ці американські горки, наприклад, і коли піднімають на саму, на саму високу горку, ну, мені теж страшно, коли так дивишся вниз, і нікуди тут ні е, дінешся, тому і, е, але літати на, на літаку нема цього. Та, дійсно, деяких людей це є. Я навіть не знаю, це, мабуть, до лікаря надо, треба звертатися. Серед пілотів, серед тих, хто виконує польоти на літаку, у нас от цього нема.
Ну, наприклад, чартерна програма частіше всього стоїть по ночних періодах. Ну, це вам, напевно, відома ситуація, коли викупають саме нічний час. І люди також бояться за того, що перельоти здійснюються вночі. Чимось польот відрізняється, який вдень, а який вночі?
Для нас, як там, ті, хто летить за штурвалом, летить в составі екіпажу, є різниця, а вже ж. Звично, вдень літати простіше, легше. І, наприклад, летіти з сходу на захід значно проще. Наприклад, це з Європи летіти до Америки. Це добре, значно проще переносиш цей політ.
А яка вірогідність того, що в літак може попати, попасти блискавка, і взагалі, що пілот робить в цей час?
Ну, близько, це можливо, це можливо, але е, Кожен літак обладнаний спеціальним метеорологічним локатором. Літак дуже добре захищен, він пошкоджується, пошкоджується, але цей політ буде завершений безпечно, тому тут не треба хвилюватися.
А зіткнення між літаками можливо?
Зараз це практично, практично неможливо, тому що то, те обладнання, що стоїть на літаку, так називаємо обладнання для обходу зустрічних і попутних, і всіх літаків. І воно працює автоматично, і воно дає, дає команду пілоту на спеціальні дії.
На вашому ютуб-каналі я бачила посадку літака в тумані. От мені цікаво, як проходить цей процес? І, можливо, є аеропорти в вашому житті, які важко даються?
Ну, посадки у тумані, то все, що так, видимість менше тисячі метрів, це вже можна назвати туманом. Але е, ми не маємо самий низький мінімум для виконання посадки на нашому літаку, ну, посеред інших літаків. Але нам потрібно, щоб було видно з відстані п'ятсот п'ятдесят метрів. А такі літаки, як Боїнги, Аеробуси, вони мають е, допуск автоматичної посадки. То не потребує, е, пілот тільки контролює, як, як літак виконує посадку. І це можливо виконувати при нульовій відомості, що зовсім нічого не видно.
Ага, навіть так. А саме важкий аеропорт?
Два з найважчіших аеропорта в світі – це Катманду в Непалі і Гонконг, той Гонконг, який був аеропорт в місті розташований. Він зараз вже не, не працює. Так от ці два аеропорти найважчіші для пілотів і потребують такої спеціальної підготовки до виконання посадки в цих аеропортах. Так от, в Гонконзі я не був, в старому Гонконзі, а в Катманду ми виконували польоти. В чому там річ? Аеропорт, довжина добра, невисокий, тисяча триста над рівнем морю, моря, але аеропорт знаходиться в котловині, такий серед високих доволі гір. І коли заходиш на посадку, Джомолунгму ми бачимо, тому що вона там десь кілометрів вісімдесят від цього аеропорту знаходиться, її ми бачимо. Ну, такі, тому такі, і це дуже цікавий аеропорт, і е, нам було і підготовка, ми виконали і виповняли туди не, не один, один політ, я десь е, політ двадцять туди зробив цей аеропорт.
А є якісь забобони у вас, як у пілота? Ну, я точно знаю, що не можна шити. Ну, у вас не буває такого, ви приходите, в мене завтра перельот, ніхто не шиє в хаті.
Та це таке, таке, ми ж раніше було, що так там шити, що то, е, це не дуже добре.
Я вже не чув давненько цього, і... але ніхто не шиє. Це, це, це факт.
<laughs> Це факт, да? Я не вірю, але ніхто не шиє.
Це факт. Ми там по колесу стучим, там ніяких фільмів перед польотом не дивимось. Ну, і у нас тільки таке є добре відношення з літаком всієї нашої команди. Коли ми підходимо до літака, ми обов'язково вітаємось з ним. Так, погладимо його по фюзеляжу, скажемо привіт, літачок. І потім вже піднімаємося і починаємо працювати. Таке.
Чи були якісь екстрені ситуації у вас? От ви летите і щось трапляється таке, що треба миттєво вирішувати, і взагалі є якась інструкція, порядок дій?
Обов'язково ми готуємося до нормального польоту. Саме для того готуємось, щоб не нервувати, коли, як ви говорите, виникає якась аварійна ситуація, що ми нормальний політ продовжуємо вже як підготовлені, а всі зосереджуємося на виконанні якоїсь аварійної ситуації. Буває, буває різні, там откази систем бувають, не дуже часто. Там були ситуації, я ж і виконував польоти і в тестовій зоні в Гостомелі, як пілот-випробувач. І там були ситуації, коли ми вилітали на чотирьох двигунах в цю зону, політ там був не дуже великий, а сідали вже на двох двигунах. Таке теж було. Так і куди ми полетимо?
Не знаю, які є пропозиції у вас.
Є пропозиції. Я в тому сенсі, що е, це теж, теж гарне направлення, що ви цим займаєтесь, е, тому що е, людина, яка живе е, і нікуди не виїжджає, це життя не дуже яскраве. Ну, от я там з сім'єю сказав, був, е, ну, я не рахував, з сім'єю, ну, мабуть, стран двадцять десь там е, побував. А тут, коли по роботі питають, а ну, розповідай, де ти був? Говорю, мені проще розповісти, де я не був. Я в Антарктиці не був, наприклад. Тури в Антарктику є?
Ну, поки ні, але я відчуваю, що треба прокладати цей маршрут, тому що ваші фанати точно туди захочуть з вами.
Так, да, так, так.
Просто українці перегорають. Війна йде вже більше року, і якщо ніхто не буде відпочивати, то нема кому буде підтримувати.
Так що будуємо нову Україну, ваш бізнес буде зростати, але треба перемогти спочатку, і тоді буде все добре.
Ну, він, наш бізнес буде зростати після перемоги. Да.
Так, да. Ну, Як я говорю, буде добре чи дуже добре.
Я дуже вам вдячна за нашу сьогоднішню зустріч, за те, що ви приділили нам час. А всім іншим нашим глядачам я хочу побажати перемоги, і якщо є бажання задати Дмитру питання, можете писати в коментарях. Чи є бажання продовжити нашу тематику розмови, також можете все прописувати і очікувати відповіді на неї.
Я дуже вдячний вам, що ви запросили мене. Я дуже радий познайомитись з вашою компанією і гадаю, що після перемоги всі, хто дивиться цей канал, обов'язково звернеться до вас і буде користуватися вашими послугами для відпочинку. А якщо буде у ваших глядачів якісь питання до мене, що стосується, як літати, що у нас відбувається з другою мрією, що у нас відбувається з авіаційною промисловістю, я обов'язково відповім на ці коментарі. Ви зі мною зв'яжетесь і десь ми можемо записати. Можливо, якщо буде багато запитань, ми сядемо і запишемо такі відповіді на запитання ваших глядачів.
Дякую вам дуже. Я вам дуже вдячна за цю відвертість.
Нема за що.